NIKO заявив, що Blast гірше, ніж Фісура. Одна з причин: ми вважаємо, що Фісура кращий турнір, ніж Blast Open London. Ні, ну, якщо так, то, звісно, як там, знаєте, той мем: "Вірю, я повірив". Ну, то типу, а чому? Тобто, якась аргументація. Багато команд, які грають на Blast, не дуже задоволені тим, як там усе організовано. Тому я радий нашому вибору. NIKO про вибір турніру для участі. Це, звичайно, як це кажуть, е, е, привід Бластам звернутись, е, звернути увагу на те, що кажуть гравці. Але і знаючи гравців, які вони, знаєте, балувані, то в принципі. В принципі, да, все, все звичайно може бути. NIKO заявив, що Blast гірше, ніж Фісура. Одна з причин: ми вважаємо, що Фісура кращий турнір, ніж Blast Open London. Ні, ну, якщо так, то, звісно, як там, знаєте, той мем: "Вірю, я повірив". Ну, то типу, а чому? Тобто, якась аргументація. Багато команд, які грають на Blast, не дуже задоволені тим, як там усе організовано. Тому я радий нашому вибору. NIKO про вибір турніру для участі. Це, звичайно, як це кажуть, е, е, привід Бластам звернутись, е, звернути увагу на те, що кажуть гравці. Але і знаючи гравців, які вони, знаєте, балувані, то в принципі, в принципі, да, все, все звичайно може бути.